Отримання якісної своєчасної послуги з вивезення побутових відходів напряму залежить від своєчасної сплати абонентів. Від початку дві тисячі двадцять третього та протягом майже восьми місяців дві тисячі двадцять другого року відсоток оплати за вивіз сміття комунальному підприємству «Послуга» був.
Близько дев'яноста відсотків абоненти сплачують, мешканці, за е, надану послугу, але і є е, ну, боржники, які і хто свідомо, хто несвідомо, деякі, може, е, виїхали за межі міста і не сплачують.
Борги населення не дають комунальникам в повній мірі реалізовувати ряд проєктів щодо розвитку системи поводження з побутовими відходами в місті, оновлювати матеріально-технічну базу, вчасно проводити ремонт спеціалізованої техніки.
Підприємство започаткувало е, звернення до мешканців через засоби масової інформації, е, через соціальні мережі без відображення персональних даних про е, заборгованість, яка е, склалася.
Сума боргу абонента послуги може бути розтермінована. Для цього споживач має звернутися до абонентського відділу.
Абоненти, які не мають можливості сплатити е, вчасно заборгованість, мають можливість звернутися в абонентський відділ для заключення договору на реструктуризацію. Які абоненти, які виїхали тимчасово за межі міста, е, за кордон виїхали, е, по приїзду вони мають можливість звернутися в абонентський відділ, і ми зробимо перерахунок за тимчасове їхнє перебування за межами міста.
На сьогодні послуга обслуговує двадцять дві тисячі сто сім абонентів. Тариф на послуги з вивезення побутових відходів – один з найнижчих в Чернігівській області. У приватному секторі двадцять три гривні тридцять чотири копійки, у багатоповерхівках двадцять дві гривні двадцять сім копійок.
Хочемо наголосити і е, переконливо попросити мешканців е, сплачувати вчасно на надану, за надану послугу, е, тому що, ну, така ситуація і в країні, і разом до перемоги. Тільки так. І наше підприємство зможе працювати і вчасно надавати послуги.